Збройні сили України на сьогоднішній день єдина армія в Європі, яка має досвід протидії атакам російських безпілотників. Це просто є фактом, тому що ці атаки різні, вони не схожі одна на одну. Росія застосовує різні типи дронів, вона застосовує різні тактики при атаках. Дрони летять на різних висотах, вони змінюють часто траєкторії, маршрути. Плюс Росія постійно працює над тим, щоб удосконалювати існуючі типи дронів та розробляти нові. І вже, скажімо, вироблена номенклатура, вона є доволі таки широкою різних типів дронів. Відтак, скажімо, протидіяти дронам без практичного застосування, без відповідних навчань дуже складно, практично неможливо. Це особливо повітряна ціль, тому що, розумієте, є своя специфіка збити ціль літак або збити ракету і збити дрон з пенопласту, як іноді буває з герберами. Абсолютно різна специфіка насправді, і люди, які до цього долучаються, вони це прекрасно розуміють. Тому, звичайно, що цьому потрібно навчатися, до цього потрібно підходити комплексно. Я думаю, саме тому президент України Володимир Зеленський запропонував нашим польським партнерам, і не тільки польським, нашим сусідам, хто потенційно може зазнати російських атак і нападу з повітря, допомогти тому, щоб і навчити, і проконсультувати, і дати розуміння, як потрібно працювати для того, щоб відбивати такі атаки.